Ой. А, да, щось вийшло. Короче, я нічого не нажимала, вона взяла і виключилась. Короче, що я обрала Норвегію, тому що я вирішила, що якщо не приймає Норвегію після інших країн, то я приїду спочатку в Норвегію, потім, якщо що, я поїду далі. Вот. Мова складна, ну, знаєш, вообще люба мова складна. Наприклад, хоча для мене, от, допустим, іспанська, вона якось легше дається. Але мені, в принципі, от коли ти починаєш вчити якусь мову, вона тобі кажеться легкою, да? Я за, щас скажу, за пару місяців в мене було А2. От. Я так швидко вчила і схватувала, і мені ще матеріали дуже гарні попались, там аудіо. Ну, зараз їх нема, десь пропали. А мені так нравилось, а там все ступор. І все, я оце сижу вже півтора года, нічого я не вчу абсолютно. Да, я їх вообще не понимаю. Акцент Берген — це вообще якісь французи для мене. Language is it speak for українська.
От. Ukraine. Вообще, норвежська — це германська група мов. Тобто туди входить норвезька, англійська, німецька. Тобто, якщо ви знаєте англійську, там дуже багато подібних слів. Ага, приветик. Вот. То, ну, якщо є бажання, то вивчити. Ви знаєте, що я от думаю, що я англійську вивчити до сих пор не можу і норвезьку. І мені попадається часто відео. Попадається часто відео, як іноземці вчать українську. Знаєте, я би <laughs> нікому не побажала, собі би не побажала вчити українську. Тому що всі люди кажуть, що там норвезька складна, ще якась складна. Але, слухайте, українська просто высочайший level, понимаете? Даже українці не на 100% українську так гарно знають, да? То норвезька тут і рядом не стояла, понимаете? В норвезькій, якщо розібратися, там багато легкого. Якщо там вивчить, там багато легкого. Щоб вивчити українську, вибачте мене, це ну, просто я не знаю. З чоловіком. Всі мої дома. Да, ми разом. Если б я жила одна, я би знімала, постаралась знімати собі комнату. От. І з тої зарплати, що я мала, я би могла, в принципі, собі дозволити працювати 3 рази на тиждень. Але з учётом того, що це були вихідні і вечір. Я працювала в вихідні і вечір, і за того в мене нормальна була зарплата. От. Якщо працювати в вихідні і вечір, тут ми обсуждаємо Норвегію і життя в Норвегії, да. От, і зарплати. <laughs> От. За що того, з цими надбавками в мене виходила нормальна зарплата, і я могла, в принципі, працювати тільки 3 дні, і в мене б тоді виходило десь 1500 євро.
Якщо б знімати квартиру, ой, комнату, десь в середньому 5-6 тисяч. От. То в мене ще, грубо говоря, десятка зверху остається. 1000 євро, да? От. Ну, там, ладно, еда, да, еда, конечно, дорога. Транспорт. А, ще ж я забула посчитать телефон. Що там ще? Ну, десь, може, там 300 євро получилось відкласти, да? А це, опять же, якщо самому робити. От, і якщо ще зарплата нормальна, то 3 дня мені би хватило, да? Але якщо в будні дні і менше повезе з зарплатою, он, допустим, у мене там 20 євро в час, да? А от девочки, продавщицы в магазині, от, знаєш, розкладають товар, у них вообще по 15 євро в час. І вони працюють до 4, тобто за вечір у них доплати нема. Тобто вони працюють більше, ніж я, а получають так само. Понимаешь? Так, слава Україні, героям слава! Привіт Казахстану! Поїдемо колись в гості в Казахстан. Чи ви нас будете кормити в Казахстані? Так, не пишіть мені англійською, ніфіга не понимаю. Да я... Like Valdi. Подожди, ты на английском или на норвежском? Я лучше на норвежском. Типа, Valdi, my heart, Україна і Київ, and Київ. Короче, та ти з України приїхала напряму? І да, я напряму. Ну, тільки, ну як? Я виїхала з України, потусила в Польщі чуть-чуть, да, походила по магазинам, по ресторанам, погуляла тудым-сюдым. Вот, трошки подремонтировала машину, потому что в Норвегии нет. Її проще выкинуть. Вот, и потом приехала сюда. Приветик, приветик. Свет есть. Задолбали вы со своим светом. Вы як оці попугаи. И свет есть. Странні. Вообще. Вот такі дела. Ну, знаєш, Мону. Яку ще Мону? Не знаю.
Вот. Короче, вообще пів третього, ё-моё. Я вообще не сплю. Кстати, оце додивлюсь серіал, буду включати собі ці історії на ніч в Ютубі. Мені дуже нравляться. Оці там історії на ніч всякі. От там, типа, такі якісь історичні факти, але дуже такі лайтові, воно таке, як казочка, історії біля костра. І я прям засипаю. У мене 2:36. Ні, не знаю, откуда я можу їх знати. Це що, сусідка моя чи що? Короче, зараз буду вже лягати спати. Ви пропустили, кстати, хто пише про світ, я тільки що ходила на кухню, набирала воду. Кстати, на чому на воді можна економити тут? Можна пить з крана і не париться. В магазинах даже не продається особо мінеральна вода. Щось там продається, парочку 5-літрових бутилок. Ну, їх ніхто не купляє. Або купляють наші, ті, хто приїхав там з Києва, з Харкова і тому подібне, де вода не особо. Та він десь пішов гуляє. Да, він у мене по ночам гуляє. Він дивиться ютубчик. От. І сидить там, я не знаю, де дивиться "Північне сяйво". А я дивлюсь серіали. Тим паче я йому сказала, що я в ефірі, не заважайте. Да, <laughs> я ж, короче, дивлюсь це, як їх називають, "Ходячі мерці", да. Чи хто там, да. Вот. І він уже спить, короче, а я йду в 5 утра. 5 утра йду, а він каже: "Боже, хто це?" А, і оці ж эти, ходячі, да? Кошмар. А я залипла, ну я вже 10 сезон, а їх 11. А, да, їжа, алкоголь, сигарет, все дороге. Дивися, орієнтирую. Я не помню точно, бо я не курю. Але де стоїть, господи.
По-моєму, щось 10 євро пачка чи щось таке. Саме дешеве вино 8 євро. Да. Ну, знаєш, якось так. Але я в основному тут двигатель прогресса. І тут у всіх оце депресія. І я сказала, тут ніяких соплів, і все, всіх попустили зразу. От. Ага. Водку завезли українську. Не помню яку, то ли Неміров, то ли ще якусь. 40 євро стоїть. Ну, дорого. Я не знаю, як в інших країнах. В пиво від 3 євро банка. Ну, тобто це взагалі невигідно. Ну, зразу готовтесь бросать этот. Да. На Тенеріфе. Тут всі на Канарські острова гасають. У них тут і цей, я не знаю. Угу. Ну, поэтому я ж і кажу, ти не считай, не дивись на зарплату, того що, как бы, люди думають, що ага, у них там зарплата, тут і ж розтрати трошки більше. Якщо люди кажуть, типу, ой, в Україні там виживаєш, там это на то на сьо не хватає, тут так само, тільки в Україні, якщо що, ти можеш, я по собі знаю, можеш вертеться тудим-сюдим, в таксі поробив, да? Да. Там в таксі після роботи, ще щось там, відкрив якийсь там свій салончик на дому, брови, ресницы і тому подібне, якісь там пару лишніх сотень буде. А якщо ти в Норвегії, тобі не хватає грошей, і ти хочеш щось там подмутить, не получится. В нас чувака оштрафували на 7 тисяч євро.
За те, що він підвозив наших до Швеції. Це ж, ну, не знаю, хто це доклав, доніс, ну, типу, не получится. Плюс, якщо ти якийсь, типу, блогер или а, там айтішник, ти платиш 50%, ну, щось таке там, коротше, до 50% податку. Привіт! От. Ну, коротше, вообще, якщо в тебе там якісь є акції, то неважно, чи вони падають, ростуть, ти платиш за них податок. Ну, це вообще ви що? Ну, то есть, ну да, як турист приїжджає, тут класно, тут дуже красиво. Але, кстати, оце тут багато районів, що, ну як районів, да, ти їдеш оце вверх, да, тут гори що такі. І багато де ти їдеш, а там обрив з одної сторони, і там нема отбойників. Ти представ, ти їдеш і просто молишся, я не знаю що. Це просто ужас. Це капець. А камні падають. І оце. А, недавно, кстати. Недавно скали. Короче, упало каміння, когось там прибило. Вообще. Страшне, що робиться. Потім суви, оці ж теж гірські. Короче, як турист, да, класно приїжджать, подивитися вообще. І Північне сяйво, я помню. В кофе нормально. Кстати, я не помню, я була в Ялті. Я в Криму скрізь була. Привіт. Да, оце пишуть мені про Крим. До речі, мені сказали, що я купила квартиру в Криму. Ну, ремонт там немножко такий, знаєш, совдеповський, але нічого страшного.
А, дешевше зганять в Польщу. Оце, короче, я тоже хотіла путешествовать. Допустим, в Осло, даже ту ціна одна й та сама, на самолёт долетіть, допустим, он там, не знаю, там з Тронхейма до Осло, да? А якщо, допустим, я хочу в Тромсі, на Лофотени, ще кудись, це дорого буде, дуже дорого. Мені дешевше злітати буде в Польщу. Якщо є якісь акції на Канарські острова, то дешевше буде злітати на Канарські острова, чим, допустим, політати по Україні. Тому, ну, таке собі, конечно. А, чи хотіла би я залишитись в Норвегії? Знаєш, якби нам сказали, що, типу, у вас є такі права, як у інших, це ж їм же ж індивідуальний захист дали, кстати, на мене тут є знайома із Індії, і ми разом ходили на курси, і вона мене питає, типа, чи хочеш ти залишитися тут жити? Да? А, каже, мені тут нравится, і ми, да, ми тут залишаємося, просто їм же ж, ну, у них є право залишитись. У нас колектив, ну, цей тимчасовий захист. Якби нам предложили, ну, сказали оставайтесь тут, я би ще, може, подумала. От. Може, 40, 40-30% я би, може, залишилася, але 60% я би додому чкурнула. Привіт! Як там В'єтнам? Кстати, у нас є блогерша з Норвегії, от, то вона поїхала в В'єтнам. Стала блогером і поїхала в В'єтнам. Куди їздила з Норвегії? Нікуди не їздила, в Польщу їздила. І все. Які поїздки? Ну що, грошей немає. Ти що думаєш, що типу, будеш їздити туди-сюди? Не те, в мене просто ж як. Я, ну, не так довго працюю. Плюс у мене оце проблеми якісь зі здоров'ям начались. І просто, ну, как бы я собі даже позволить не можу десь там путешествовать.
Клас. Як там тепло у вас? Скільки у вас там градусів в Ханої? От. А так я взагалі, я би хотіла вернутися додому. Краще дома для мене немає ніде. Кстати, я хочу зняти відео. Я даже записала, типу, моє життя як до і після, ну, в Україні і в Норвегії. Типу, ну, багато хто хоче залишитись, да, в Норвегії. Ну, типу, всі розуміють, що вони тут не залишаться, але вони дуже хочуть залишитись. От, але, ну, а багато не хочуть залишитися. Понімаєш, люди, які знімали квартири в Україні, яка різниця, де їм знімати, чи в Норвегії, чи в Україні. А люди, які, типу, вже как би там мали одну-дві квартири, там є щось, якусь базу, якусь безпеку, да, то, ну, наша їм ця Норвегія вообще і остальні страны. Клас, Ханой дуже тепло. Я вам дуже по-хорошому завидую. Колись, може, я стану блогером і приїду до вас <laughs> жити. Я дивлюсь постійно про В'єтнам, це мені попадаються всякі блогерки, там жіночка така з дочкою, вона ходить, знімається влоги постійно. Потім у нас є ця ж дівчинка Оля, яка приїхала з Норвегії у В'єтнам. От. Так, як нема грошей? Ага. Ну, дивись, в мене є двадцятка. Мені платить, мені платить за квартиру, я скажу, 15 числа. От. А слідуючі гроші прийдуть тільки першого. Тобто я можу полетіти на Канари, наприклад, і не заплатити за квартиру. Або те, або те, понимаешь?
Такі діла. Я не знаю, звідки люди взяли, що, типу, тут такі зарплати. Откуда ви це берете? Це ж якщо там, я не знаю, якісь там 3-4 тисячі євро, так це ж до податків. Ви считайте податки, ви считайте гроші на їду. От. Коли я приїхала, була оця, знаєш, червона рибка на бутерброд. Вона стоїла 28 крон. Зараз вона стоїть 48. І це було 1,5 роки назад, і все дорожає. Чоловік, ага. Так що, тринькать все, чи що? Я така людина, знаєш, я може і люблю трохи потратити гроші, але в мене, знаєш, це <laughs> українська жилка така, що надо збирати, надо, щоб там поки в мене не буде якась там сума, да, то я нічого не трачу, я нічого не купляю такого. Мене колись подружка каже: "Ой, а що, типу, в тебе там, допустим, ноут накрився, да? Що ти можеш в будь-який момент купити ноут? Він же ж там дорого стоїть". Кажу: "Да, можу собі купити, ну, типу, хоч сьогодні, хоч завтра, мені вообще по барабану". А вона: "І що, в тебе, типа, деньги есть, там тобі не надо собирать?" Я кажу: "Есть". Потому що, понимаешь, хтось купляє сумочки, хтось купляє разну фігню, там трати на всяке. А я люблю откласти, щоб в будь-який момент, коли в мене зламається ноут чи ще що-нибудь, я в будь-який момент <laughs> можу купити новий. Понимаешь? Фу, вже голова болить. Короче, я буду виходити. <sighs> Вот. Короче. Ну да, втомилась. Що робить? Життя таке. Понимаешь? Це страдаємо. За що вообще наші люди так страдають, понимаешь? Це капець. То одне, то друге, то третє. Коли нам дадуть пожити спокійно?
І тобі дякую за спілкування і за питання. Коротше, всім пока, всіх цілую, люблю. Буду зараз додивлюсь трохи серіали і буду лягати спати. Всім пока. Підпишіться. Не забудьте підписатись обов'язково. Угу. Ну да, я ж теж це коли квартиру не куплю, а потім мені ще треба буде квартиру, щоб здавати одну. Вот, і потім мені ще треба буде третю квартиру, поэтому ніяких трат. На добраніч, не забудьте підписатися. Всім пока-пока. Чао.